Це мій двісті дев'яносто восьмий виступ з початку повномасштабної війни на фронті або в прифронтових містах, але саме для прикордонників на фронті я вперше виступаю, так якось чомусь сталося. Це досадна така помилка, яку треба сьогодні виправити. Бо я хотів би подякувати вам від всіх українців і за вашу службу, за ваш патріотизм. Без вас тут нічого не було. Вже би нікого з нас і Україна невідомо, яка була і де була зараз. Тому дякую, ми це дуже цінуємо. Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, бо на земному небі, мила добре з тобою, літаю і знов і знов. Обійми, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде. Нехай. Дякую. Дякую велике.
Пане Святослав, ми від себе, від всього колективу хочемо подякувати вам за те, що ви до нас завітали, що ви нам дозволили перевести подих та думку та відпочити. Ми хочемо подякувати вам в вигляді такої подяки.
Ух ти, у вас тут прям нічого собі зробили. Клас.
Це наша символіка нашого прикордонного загону. Ну, відповідно.
Дякую. Дивіться, як зробили яку красу.
Дякую вам.
Воїн нашої військової частини.
То тоді треба так.
Наступний раз уже, щоб ви були екіпіровані, також футболка з символікою нашого прикордонного загону.
Дякую, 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 дякую.
Бригади, бригада «Помста» у нас називається так, да.
Дуже приємно.
Я вам підпишу, вручу, а ви підпишете і мені вручите.
А це я вам. Давай. Добре, дякую.
Пропоную таким чином. І працюємо.
Добре, добре.
Я вже підготувався. Натягую полковник.
Дякую. Так, я не вмію, я вам.